З 26 лютого чотири мікрорайони Полтави – Яківці, Дальні Яківці, Вороніно та Червоний Шлях – залишаться без газопостачання. Стрімке просідання ґрунту на серпантині по вулиці Паїсія Величковського може пошкодити систему газопроводу. Він пролягає під аварійною ділянкою дороги, тому тут необхідні термінові профілактичні роботи, попередили в акціонерному товаристві «Полтавагаз».
Це вимушений захід, оскільки ситуація наразі така, що зволікання може призвести до серйозної аварії на газопроводі. Фахівці АТ «Полтавагаз» оперативно проведуть необхідні роботи. Буде залучена максимальна кількість спеціалістів та необхідна техніка. За планом робіт газопостачання мають відновлювати вже з 27 лютого.
Ні електрообігрівача, ні електроплити немає у мешканки Червоного Шляху пані Тетяни.
Хоч би ж один деньок, а не як 2-3 дня ми померзнемо.
Хоч на камеру жінка усміхається, але водночас у розпачі, як грітиметься, не знає. За її словами, за понад 40 років перебоїв з газопостачанням в селищі не було.
Пожалуйста, можна подождати, щоб місяць чи два, скільки пройде, тепло буде, тоді хай працюють, що хочуть, і щоб же нас не оставили без тепла, ми померзнемо і будемо каліками. Як у мене ноги відмерзають, і так я туплю, туплю, і ноги відмерзають, а як не буде газу, то взагалі ми пропали.
Переймаються місцеві і тим, як витримає навантаження енергосистема, коли в усіх будинках повмикають електрообігрів.
Електроплитка у нас готувати їсти. Тільки Всевишній знає, що то буде і як.
Вірю, що
І вони мають оцінити, мабуть, ту ситуацію, яка там склалася, і розраховувати на свої можливості, за скільки вони мають зробити. І чим скоріше, але не чим скоріше, але щоб і добросовісно то все зробили, щоб воно знов десь через півроку не вилізло.
Через значний зсув ґрунту відбувається тиск на трубу. Якщо зараз не вжити заходів, вона буде пошкоджена, пояснюють в управлінні житлово-комунального господарства міста. Роботи планують завершити 27 лютого. Водночас не виключають, що може знадобитися і більше часу в залежності від їх обсягу та складності.
«Полтавагаз» пропонує здійснювати ремонтні роботи, в зв'язку з чим ними буде з 26 лютого перекрито тимчасово газопостачання на двоє, можливо, на троє суток. Ми робимо все можливе, щоб вони зробили це як можна швидше.
В оголошеннях на зупинках, які розмістили газовики, йдеться, що з 26 лютого для відновлення газопостачання треба буде надати доступ до квартир. Відсутність в цей час господарів вдома не призведе до затримок з поверненням блакитного палива до осель, запевнив Володимир Чередниченко.
У них є фахівці, у них є інспектора, які зроблять все можливе, опять же, щоб цього не було. Якщо когось не буде вдома в один час, у них же є абонентський відділ, у них є контактні дані, у них є спілкування.
А ремонт самого серпантину планують розпочати влітку. І за оптимістичними прогнозами управління житлово-комунального господарства мають завершити його у грудні.